Це культура. Попробуй найди. Сама такого самого кольору, як пісок. Як ви думаєте, що це за культура? Цікава, дорогуча. Просто капець. Попробуй ще знайти її. Це якийсь. Не воно. Шукаємо далі. Доброго ранку, шановні українські аграрії, колеги, сіємо прекрасну культуру, дорогучу до, не знаю, до не могу. Напишіть, до речі, в коментарях, що ви думаєте. Сіємо на таких пісках, ви бачите, сьогодні у нас 4 квітня. Завтра обіцяють вже там щось мінус, ні, не мінус, там плюс 3, щось таке маленьке, холодно стане. Але ми її сіємо, тому що хто знає, що на цих пісках сіяти, по великому рахунку. І щоб була ще економіка. Оце сама головна задача. Не те, що посіяти, і аби най буде, а таке, щоб ще економіку робило. Важко шукати, дуже надзвичайно важко. Ну нічого, як кажуть, ми її то знайдемо. А ви підкажіть, що ми сіємо. Успіхів вам! До речі, підписуємося на мій канал, тому що тут все з поля, про поле, про агрономів, про механізаторів, про водіїв, тому що це класна історія вам показувати те, що у нас є зараз тут. І ділитися інформацією. Я думаю, гірше вона точно у нас не буде, тому що це про виробництво, про виробництво, а не про казки, як воно має бути. Успіхів вам!